Масований ракетний удар та тепер уже по території самої Росії. До загарбників миттєво повернулася відплата за варварські удари по Києву, де вони свідомо били по мирному населенню. Вибухівка та бомби рухнули на самих окупантів, знищуючи усе довкола. І навіть їхню столицю не вдалося сховати від страшної помсти. Кадри жорсткої розплати побачите прямо зараз. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Спершу Росія масово атакувала Київ та область дронами та ракетами. Є влучання в багатьох районах, у тому числі в багатоповерхівки. Є загиблі та постраждалі. І рашисти вже поплатилися за жахливі обстріли Києва, адже, як зазначають російські пабліки, українські ракети «Фламінго» та дрони атакували низку російських міст. Під удар потрапили місцеві ТЕЦ, порт та склад із ракетами. Тож в Новоросійську атаковано, як повідомляється, великий нафтовий термінал «Транснефті» та склад ракети з калібрами. Очевидці масово публікують відео, на яких видно потужну пожежу внаслідок детонації ракет. Водночас керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Україна Андрій Коваленко стверджує, що в Новоросійську прилетіло по місцевому нафтовому терміналу. Також і оперштаб Краснодарського краю наслідки атаки змушений був визнати. Там повідомили про пошкодження нафтобази на перевалочному комплексі Шесхаріс і берегових споруд. До речі, варто зазначити, що для атаки по Києву ворог як застосовував крилаті ракети типу «Калібр», також кинджали, також і «Іскандери», повідомляють монітори. Атака була спрямована на об'єкти енергетики у столиці та Київщини. Ну і, як повідомив мер столиці Віталій Кличко, найбільш серйозні наслідки були зафіксовані в Деснянському районі. Тут внаслідок пожежі в багатоповерхівці на рівні 5-8 поверху загинула людина. Бригади ДСНС врятували 14 людей, зокрема одну дитину, та деблокували ще одну людину з-під завалів. За іншою адресою у цьому ж районі сталося загоряння на 7-му поверсі, звідки врятували 9 осіб та евакуювали ще 50. У Дніпровському районі рятувальники ліквідували загоряння двох квартир у п'ятиповерхівці, звідки врятували 17 людей. Також руйнувань зазнали 19 та 21 поверхи іншого будинку, а на території спортивної бази вогонь охопив 200 квадратних метрів дерев'яних будинків. У Подільському районі ракета влучила в багатоповерхівку на рівні 15-го поверху, звідки рятувальники врятували 13 людей. В Оболонському районі уламки вразили дев'ятиповерховий житловий будинок, що спричинило загоряння квартир із 7 по 9 поверхи на площі близько 100 квадратних метрів. Рятувальники врятували одну людину та ліквідували пожежу. Ну а в Солом'янському районі рятувальники загасили пожежу на даху та п'ятому поверсі житлового будинку. Врятовано 20 людей. У Святошинському районі зафіксовано влучання в житловий будинок на рівні 7-го поверху. У 22-поверховому житловому будинку горіла квартира на рівні 19-го поверху.
Люди добрі.
Посмотрите, что происходит.
У Голосіївському районі уламки впали на територію лікарні. За іншою адресою ліквідовано загоряння в будівлі на площі 15 квадратних метрів. У Дарницькому районі виникло займання на території школи, а в Шевченківському – на відкритій території. Ну а тим же часом Генштаб вперше повідомив про завдання ударів ракетою «Фламінго» по російських військових об'єктах. І про наслідки детальніше розповів політехнолог Михайло Шейтельман. Далі можемо послухати.
Удар за ударом, удар за ударом. Сегодня опять безэкипажные катера в Туапсе. Это признали россияне. Как всегда, они сказали, что повреждено остекленение. Но знаете, когда безэкипажный катер куда-то приплыл и повреждено в домах остекленение, вы представляете, что там в порту, и что там с кораблями-то творится, с судами в этом самом порту Туапсе. А в общей сложности сегодня прямо хороший урожай. 32 по Белгороду наших больших дронов, по Курщине 32, по Брянщине 2, Орловская область 6, Воронежская 20, Тамбовская 4, Тульская 1, Московская 1, Ростовская 3, Краснодарский край 5. И это еще мы не успели, потому что это днем уже, похоже, наши ударили. Ну, я не знаю, видимо, это был дневной удар. Ну, кстати, да, и по фотографиям это как будто днем происходит. Удар по Нижнекамскому НПЗ. Такой хороший, мощный, с большими взрывами. А вот, наверное, главная новость, которая потерялась бы, если бы я ее случайно не нашел. Я цитирую заявление Генштаба, внимание сейчас. Этой ночью Украина атаковала Российскую Федерацию и оккупированные территории ракетами «Фламинго». В Крыму поражены нефтехранилище, морской нефтяной терминал, запятая, стоянка вертолетов и склады беспилотников на аэродроме Кировская, запятая, радиолокационная станция ПВО в Евпатории. В Запорожской области уничтожена нефтебаза под Бердянском и командные пункты 5-й армии и 127-й дивизии РФ. А также нанесены удары по объектам на территории России, ущерб уточняется. Но это вот, видимо, может быть, имеется в виду Нижнекамск, Орел. Это, что тут интересного-то, то, что, по-моему, поправьте меня, если я ошибаюсь, но, по-моему, это первое официальное заявление Генштаба, в котором есть фламинго. То есть до этого про фламинго говорил президент. Он говорил, мы испытываем фламинго, мы использовали уже не раз фламинго, говорил он. Но это были слова «мы использовали фламинго», и все. То, что вот эти цели, прямо перечисленные вам сейчас в Крыму, морской нефтяной терминал, база этих беспилотников, радиолокационный центр, нефтебаза в Бердянске и штабы дивизий, что они поражены именно ракетами «Фламинго», это впервые прозвучало из уст нашего Генштаба. То есть это называется официальное подтверждение использования наших крылатых ракет новых «Фламинго» вот этих По целям как на оккупированных территориях, так и на территории Российской Федерации.
Якщо ж говорити і про інші вибухи на Ерефії, то в російському місті Орел прогриміли потужні вибухи. Під ударом опинився обласний центр, де було уражено місцеву теплову електростанцію. Ну і після цього в частині області та безпосередньо у Орлі зникло світло. За попередніми даними, Орел атакували реактивні БПЛА та ракети «Фламінго». Про це пишуть моніторингові телеграм-канали. Зі свого боку, місцевий губернатор Андрій Кличков стверджує, що пошкоджень зазнали декілька машин. Засклені балконів, житлових будинків і приватних домоволодінь. На місцях події працюють співробітники МНС і правоохоронних органів. Ну а місцеві жителі поскаржилися, що бачили потужні спалахи, після яких вибухи пролунали відразу в декількох мікрорайонах міста. Також повідомлялося про вибухи у селищі Знам'янка, розташованому за декілька кілометрів від Орла. У деяких районах Орла пролунало понад 10 вибухів. Стверджується, що уламки одного із дронів впали на паркування поряд із житловими будинками та пошкодили декілька автомобілів. Також безпілотники навідалися до російських Енгельса та Саратова. Під атакою опинилися нафтобаза та НПЗ. І про це повідомили телеграм-канали, такі як «Супернова» та «Екселенова Плюс». Так, в Саратові місцеві жителі впродовж ночі скаржилися на бавовну та фіксували на відео звуки від прольоту БПЛА та вибухи. А в одному з аеропортів вводилися тимчасові обмеження на прийом та випуск повітряних суден. Місцева влада підтверджує атаку. Місцеві жителі писали, що об'єктом цивільної інфраструктури є, який був атакований, і це є місцеве НПЗ. Зачекаємо на звіт від Генштабу, йдеться в повідомленні. Згодом жителі зафіксували пожежу після атаки в Саратові. Ну а в Енгельсі дрон атакували нафтобазу «Кристал». Повідомляють про принаймні 3 влучання по об'єкту. Губернатор регіону стверджує, що внаслідок нальоту дронів нібито були пошкоджені об'єкти інфраструктури. До того ж в РФ поскаржилися на дронову атаку і по Ставропольському краю. Вибухи лунали і в Будьоновську. Там спалахнула пожежа в промзоні. Її підтвердила місцева влада. Пізніше стало відомо, що під ударом опинився хімічний завод «Ставролен». Ну а ми повертаємося з вами, дорогі глядачі, і до наслідків ракетної атаки росіян по території України. Адже окрім Києва під ударом опинилася і Одеська область. Там є руйнування інфраструктури. Про це повідомляє керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. За даними ОВА, противник завдав дронового удару по південній частині регіону. Протиповітряна оборона знищила більшість ворожих цілей, проте, попри це, є пошкодження цивільної інфраструктури та об'єкти енергетики. Через атаку на об'єкт критичної інфраструктури спалахнула пожежа. Також пошкоджено поруч розташований житловий будинок та дах гаражу, але, як зазначається, рятувальники оперативно локалізували загоряння. На жаль, є один постраждалий. Йому надано допомогу. Відповідні служби працюють над ліквідацією наслідків. Об'єкти життєзабезпечення працюють від резервного живлення. Йдеться в повідомленні. У Черкаському районі пошкоджено вікна і покрівлі, щонайменше 12 приватних будинків і господарських споруд, ЛЕП, газову трубу. В інших районах області пошкоджено 15 будинків та 2 автомобілі. Вибито вікна. В Кіровоградській ОВА повідомили, що в результаті атаки в Новоукраїнському районі пошкоджено лінію електропередач. Через це без світла залишилося 16 населених пунктів та частково Новоукраїнка. Далі поговоримо також і про Сумщину, адже росіяни запустили по Сумах гіперзвукову ракету «Циркон». Очільник Сумської ОВА Олег Григоров повідомив, що близько 7 години ранку росіяни завдали ракетного удару по території Сумської громади. Відповідно до попередньої інформації, минулося без жертв та постраждалих. Ну і внаслідок вибуху пошкоджено ділянку дороги в напрямку Старого села, через що тимчасово обмежено рух транспорту. Фахівці працюють на місці, обстежують територію та з'ясовують всі наслідки, повідомив глава ОВА. Він додав, що про відновлення руху повідомлять окремо. Зазначимо, що це 15-те відоме використання росіянами циркону. Попередньо Збройні сили Російської Федерації використовували циркон 21 серпня і знову для удару по Сумах. Моніторингові канали вранці 14 листопада близько 7:06 попередили, що з окупованого Криму був безпосередньо запуск ракети. Після повідомили, що це був саме циркон. Defense Express раніше повідомляв, що вихід цієї ракети не можна спрогнозувати завчасно, на відміну від тих же кинджалів. Якщо вимірювати їхній ймовірний запуск із Криму, то до Києва вони долітають за 7-10 хвилин і фіксуються тільки після запуску. Ну а я, глядачі, дякую вам за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. На все добре, до зустрічі в наступних випусках.